Всім привіт! Вітаю на каналі. Дивіться, що я ось знайшов. Знайшов. Стратегія. вісімдесят три відсотки схвальних рецензій, дуже схвальних. Ну, це з шістнадцятого року. І останні за тридцять днів одинадцять рецензій, сімдесят два відсотки схвальних. Велика знижка дев'яносто відсотків до дванадцятого серпня за двадцять дві гривні. Це круто, це ні про що. двадцять дві гривні з українською локалізацією. Варто брати, де тут я бойовки кусок показував. Ось. Бебех. <laughs> Ще десь наче трошки було. Ось. Така бойовочка. Застаріла графіка трохи, ну, за шістнадцятий рік, але така собі стратегія з зомбі. Є українська локалізація, двадцять дві гривні, це, я не знаю, це копійки геть. Це менше, ніж буханка хліба чи батон. Є і на Windows, і на Mac, і на Steam, о ес плюс Linux. Вимоги взагалі тут два гігабайти треба місця на, на диску. три-чотири оперативки, тобто, ну, ні про що, геть-геть на стареньких піде, можна пошпилити. І коментарі дуже гарні тут. Ось українські, але ось перший тут в мінусі написав відсутність рідної мови в шістнадцятому році, не було видно. Але так як, ну, є трохи коментарів українських, і видно, вони додали все-таки. Тут же ж, ну, не звуку нічого, а текст. Що там той текст перекласти? Тому є українська локалізація, і це круто. Я так почитав, подивився. Одне тут ось щось годину пограв і написав щось незрозуміле в сімнадцятому році. А то все українською, от, от за українську прямо окремо дякую. Це в якому вже? А, це в цьому році. Такий, може бути, що недавно додали. Е, дивлюсь оновлення, оновлення десь я бачу. Ось, дивіться, в цьому році от якісь оновлення були. Тобто гра не закинута. Тому... Бабах. <laughs> Ну таке щось цікаве. До дванадцятого липня знижка, тому я цей тиждень я приготував ролик на іншу гру, але розіграю, поки знижка краще ось цю двадцять дві гривні.
За таку стратегію, я думаю, можна грати за, за такі гроші. Ось мій куратор. Він завжди гарно пише і тут рекомендує. Локалізація від ес те ес ю ей. Круто, круто. А, і безповоротна смерть у грі. <laughs> Тобто вмер і все, виходить. Виходить. Так що давайте цю гру розіграємо. Хто переможе, якщо немає в мене в Steam досі в друзях, то додастеся потім в друзі, ну це я вже об'ясню, поясню на самому розіграші. Добре, розіграємо Dead Age. З такою знижкою можна брати. Треба брати, не то, що можна. Так що бажаю успіху. Нехай щастить всім.